Да. Бачиш? М, Ти моя така ненаситна. Влупила нашого болезного в боку прям лапою. Зараз пойду його шукати. Пошли, і тебе нагодую. Давай через дорогу лупи быстрее. Де він так десь там заховався, де він заховався, Бог його знає. Зараз. Починалось так все. Підходимо. Давай. І ти іди їж. Зараз ми пойдемо його знайдемо. Да. Зараз я побачу, де малята. Малята, веселята. І пойду знайду нашого хлопчика. Ось він втік. Ви? Я вам завтра буду їхати е, з роботи, привезу корма для цуценят.